Натхненного і творчого, благодатного дня середи. Брати і сестри, такий файний час. Ми тут в Боснії і Герцеговині, сонце пригріло, мені в сорочці душно, так незвично, а треба вертатися додому, а вдома вже там мінуси і мінуси, і сніг. Але слава Богу, видно, часом треба такого контрасту відчути, аби зрозуміти, який світ дивний. Сьогодні нас навчає хтось із великих або із святих. І нині навчає нас мати Ельвіра, або сестра Ельвіра, ця, яка заснувала спільноту Ченаколо, тобто спільноту, де працюють із наркозалежними, і з алкозалежними. І <clears throat> вона сказала дуже гарну фразу, коли розпізнавала, що має допомагати цим хлопцям, дівчатам, то вона каже, вони приходили, ці нар... ну, залежні люди, люди, які в біді, приходили до, до них, до неї, і каже, вони хотіли почути, що любов існує. І це так мене зачепило. Вони хотіли почути, що любов існує. Чого? Бо перепробували все. Перепробували різне. І доки, доки не почули, що любов існує, доки не зрозуміли, власне, коли доторкнулися до любові, це почало їх змінювати. Є в мене один друг, і він каже, що е, його та також був у біді, просто був у таких трагедіях, і все в своєму житті <laughs> перепробував, доки не отримав досвідчення Бога на літургії, на службі Божій. І каже, він був у шоці, тому що е, він перепробував багато речей, е, багато насолод, але він каже, я не мав такої насолоди, як, як, яку я отримав на літургії. Аж кричав на Ісуса: чувак, ти хто такий, що ти мені даєш більше насолоди, ніж різні подразники до, дотепер. І послухайте, мало що ми так сильно прагнемо, як любов. Мало що ми так сильно потребуємо, як любов. І вона існує. Любов існує. Якщо ми не віримо у Слово Боже, якщо не віримо в навчання церкві, то подивіться на тих людей, які люблять. Подивіться на тих людей, які справді за любов життя віддають. Які віддають, подивіться на, навіть на наших воїнів, подивіться на своїх матерів, на ваших друзів, які не бояться любити, які не бояться страждати через любов. Любов існує. І тому мати Ельвіра нам пригадує, що нам для себе це треба повторити, і нам треба це говорити один одному. Любов існує. І знаєте, що я подумав? Бо тепер я зустрічався тут у Меджугор'ї з багатьма підписниками, тішилися, дякували. А я собі думаю, слухайте, це підбадьорює, це надихає і далі вести цю рубрику «Майтеся файно», то маю на серці вам сказати, що я вас люблю. Серйозно.
Вас, вас, підписників, які тепер були на реколекціях у нас, так, я такий був здивований, ми зібралися з України цілої, там, з Києва, Львів, Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, а до нас приєдналися тут українці з Лондона, з Парижа, е, при, там привіт передавали з Бельгії, з Франції, і з інших куточків Франції. І слухайте, я вас люблю. Чого? Ну бо Господь нам дає можливість із різних кінців світу бути разом, благословляти один одного. І дякую вам за вашу любов, за ваше свідчення, бо підбадьорює далі тривати. Будьте благословенні, любіть інших. На домашнє завдання сьогодні скажіть комусь, кого ви любите, що ви його любите. Брати і сестри, Ельвіра сказала, що любов існує. Господь сказав, що любов існує. І нехай ця любов, яка існує, яку ми будемо продовжувати, яку ми будемо відтворювати, передавати, дає нам наснаги далі робити добро, робити файні речі. Дякую за вашу любов, люблю вас і благословляю сьогодні особливо. Майтеся файно і мир вам!